Доброго дня. Ну, ми починаємо нашу роботу, чекаємо ті, хто <laughs> не байдуже заявились на наш захід. Але відгук доволі помірний, то що називається. Ми, незалежно від того, опрацюємо зараз матеріали з заходу, який називався Інтергео. Доволі цікаві є ідеї, технологічні рішення, які б хотілося б спільно працювати з українськими фахівцями, але щось не дуже виходить, тому що традиційно на захід прибуває доволі велика кількість українців з України. Є ті, хто вже розмістив свої бізнеси в світі, в Європі. Вони також представляють свої рішення, можливості. От, і якось не виходить спільною співпрацею. За результатами опублікуємо звіт нашої роботи. Нагадуємо, що ми зараз опрацюємо каталог. Там було заявлено 500 компаній, які приймали участь. Ті, хто хоче долучитись, з задоволенням включимо нашу команду. Дякуємо за увагу.